Ситуація, як ми два з половиною місяці, вже навіть більше, чекаємо з Європи запчастини на Suzuki R M Z двісті п'ятдесят. Е, видно, що навіть, навіть по ній видно, що вона давненько <laughs> чекає, да? Ну, тут якби нема і крайніх, і це не пост, е, там агресії чи, чи що там. Але виходить ситуація така. Ця техніка, що в ремонті, яка стоїть на подвір'ю, поки вона не зремонтувалася, я від неї, за неї відповідаю головою. Тому що ні, наче за свою. Але, виходить, і розумію людей, які замовляють, і хочу вам розказати, воно більш інформативне це відео буде, щоб ви розуміли, хто заказує з Європи сам, або, або, або через когось. Тому що з людиною, яка е, мені робить запчастини, я працюю вже, мабуть, п'ять років. Це Олексій з Мукачева, і вони тягнуть, що хочеш. Ну, на те ми полюбили більш бренди, тому що люба запчастина має маркіровку і е, знаходиш в Європі в будь-якому магазині, де, де ближче, там, де дешевше, бувають варіанти, допустимо, там, якщо Польща десь близько, там тиждень, да, часу доставка. Якщо Іспанія, до, там до місяця, тридцять чотири тисячі тижні, тобто. І виходить, що в Сузуки цієї пішов генератор. Вона у нас обслуговується, вона далеченько від Чернівців, Красноїльськ. І вона була колись ще, мабуть, до війни, перший раз у нас, вона була із-за того, що пропала іскра, потім, що це було, мабуть, датчик падіння, і генератор, відкручений генератор бовтався, і то, то було, то не було. Кришку побило, там уже хтось ліз. Ну, наскільки ми могли, ми те все склали, розібралися з датчиком, потім вона була пера і двигун повністю капіталили двигун, тут новий шатун під перепресовку йшов, поршнева, тут недешевий був ремонт. Ну, покаталися два роки і вилізла проблема з генератором. Получається, що нам потрібна кришка, сам генератор, прокладка. Ну, запчастини я зараз покажу, вони є в гаражі. І я не знаю, щось вона не прушна <laughs> на рахунок. От завжди вона, коли чекала запчастину, чомусь на неї довго йдуть запчастини, десь далеко з Європи чи якісь от, от ця проблема з магазином, що нині, то, то взагалі. Дивіться, на що ви можете розраховувати. І Олексій каже, слухай, Бодя, я роки співпрацюю, я бачу. Ну, звісно, дивиться, щоб всім було вигідно, так? Вигідно. Ну, мені, щоб було запчастина е, по доступній ціні е, власника, щоб власник міг, і щоб вона була якісна.
Но, получається, що все приїхало, а приїхало ось це, йдемо подивимось в гараж. А не приїхав сам генератор, тому що генератор застряг в Італії. Чомусь він застряг. Я так зрозумів, він десь їхав звідкись, можливо, навіть. Коротше, ось тут є сальники Афена Пер, бо вони бачили, вже потекли, так? Кришка. Кришка, тому що на кришки розбили от посадочні оці, от тут нема до чого кріпити генератор. Дорогий комплект такий ось. Сам магнето, бо воно розбило відкриті магніти. І, коротше, воно побило на старому. Я не буду зараз кришку знімати, про неї буде ще відео, як вона поїде. А самого генератора нема. Десь приїхала також афеновська прокладка. Можливо, я і тут. А, отут. От. Атена. Атена. Головне, щоб не антена. Діло не в тому. І що ж з цим генератором таке? Уже тиждень за тижнем, тиждень за тижнем Олексій каже, слухай, ну, на жаль, це не нова пошта, що подивився, де воно, де воно, що. І вже всіх дістало, ну, каже, ну, давай вже і власник, там вже, <laughs> мабуть, я так зрозумів, купили вже другий мотоцикл, тому що пояснили одразу, що воно в процесі, но не знаємо, коли буде, типу, якби. І показує йому, що воно в Італії, в Італії, в Італії. І тиждень за тижнем воно з Італії не рухається. Каже, добре, що є своя люди, людина пішла в Італії, знайшла те відділення, а там Совєтський Союз. Це не нова пошта далеко, на тому відділенню, каже, сидить баба, яка на ставці, яка вже поставила штамп на повернення того генератора. Ну, зрозумійте ситуація. Є генератор, є посилка, <clears throat> її можна відправити по назначенню, по призначенню, але через те, що вона чомусь дуже довго там стояла і десь блукала, і сроки пройшли, тому що, оказується, <laughs> каже Олексій, що е, сам магазин зареєстрований в Італії, який він вибирав, де, де купляти, а власник цього китаєць, і він з Китаю тягнув це дуже довго, потім воно десь застрягло в Італії, і навіть вже коли знайшли оцей от генератор, <laughs> оцей от генератор, я з Олексієм як з другом розмовляю, тому що ми вже про лічні такі от <laughs> можемо говорити. І він каже, слухай, і каже, прийшла людина, каже їй, давай відправляй нам, оце наш, все, код є, все, все накладна є же на, на неї, що воно навіть там проплачено. Ні, ні. Вона вже поставила штамп і все, і вона не хоче навіть слухати. Коротше, той генератор поїхав, заказали назад, йому кошти повернуть, заказали з іншого магазину, но вже на під'їзді, але ще немає. Вже каже, в провірених, тому що, каже, також, каже, свіжа ситуація в Європі, каже, серед замовників, каже, що я не бачу, хто саме, розумієте, тягнеш через Європу, воно їде з AliExpress, бляха-муха. Власник китаєць. Ну, кого тут зробити винного? Я б замовляв сам, розумієте, зараз скажете, що може сам, я сам замовляю. Але, бляха, я, мені вистачає, ну, не, не, не все в голову не поміститься, і десь наблудиш, а все гроші коштує. Нехай кожен займається своєю справою, але хто ремонтує, хто е, сам собі хоче зремонтувати, або людям, майте на увазі і вводіть е, власника в курс справи. Добре, що цей мотоцикл у нас як мінімум за роки вже третій раз ми його відновлюємо. І е, власник нас знає вже, <laughs> хоч в очі не бачив, але він бачив нашу роботу і, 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 і тому нас розуміє. Тому ви зарані, якщо комусь будете це, кажіть, дивіться, можуть бути якісь нюанси, тому що це не, не нова пошта і, і ось таке. От, ну, <laughs> такі ситуації не скриваємо, розказуємо, тому що не все так, е, не все так прекрасно, а бувають нюанси, на яких можна, можна е, підсковзнутися.